Спочатку він захищав Київ і область, а зараз боронить рубежі на Харківщині та Луганщині. Ми продовжуємо розповідати про депутатів Київради, які служать у Збройних силах України. Цього разу історія про Вадима Васильчука з фракції «Голос». Він разом із своєю бригадою звільняв Харківщину. Контрнаступ на Ізюм, Балаклію, а далі на Куп'янськ, Борову готувався заздалегідь, розповідає Вадим Васильчук. Кілька разів були спроби штурму лінії оборони противника, щоб знайти слабкі місця. Після прориву українські війська оперативно просувалися територією, вибиваючи ворога. Разом із собою бійці брали продукти, які передавали мешканцям з деокупованих територій. Зараз Вадим Васильчук планує допомагати жителям звільнених районів провізією та генераторами.
Цей край зараз дуже потребує генераторів, цей край потребує палива додатково, там де досі не відновлена електрика. Я впевнений, що так само він потребує буде зараз з опаленням, з приходом так само різних джерел опалення, тому що ми всі сподіваємося, що мережа, звичайно, працює, але дуже багато уражень газу в мережі, і я впевнений, що її всюди не зможуть відновити. Тому запас дрів, і я думаю, ну, таким чином, коли є змога, ми туди відбуваємо і, відповідно, привозимо такі речі.